Вітаю вас на каналі Авель Деймартує. Сьогодні ми переглянемо список а, політичних, да, не просто політичних, а запитань і по Україні, і політичних. І, в принципі, починаємо з першої підтеми. Чи триватимуть масовані обстріли України і надалі? Потриватимуть ще. Ні, буде перерив на декілька днів, а потім знову якісь політичні рухи. Ну, все зв'язано з диктовкою умов, да? Тобто з прийняттям, неприйняттям умов. Чи є загроза атак нових упродовж поточного тижня? Упродовж поточного тижня. Да, є. За ці три ночі ще не застосовували ракети «Кинжал» три, три мігів, господі. А також північно-корейська балістика та ракети ікс двадцять два були дуже, в дуже обмеженій кількості. Чи планує ворог застосовувати ракети «Кинжал», північно-корейську балістику або ракети ікс двадцять два? Так. Ракети «Кинжал». Це взагалі якісь експерименти. І вони не очень що-то прокатують у взаимодействии воєнному. Корейська балістика. От північно-корейська балістика буде. ікс двадцять два. Ну, їх закуповують. Чи буде Київ і надалі ціллю терору? Буде. Буде. Куди ще пугать людей, як не по Києву? Які регіони України під найбільшою загрозою найближчим часом? Говоріть. Харків і щось до Хмельницького рухає, <laughs> рухається не в ту сторону. А що де ще? Ах. Ні. Харків, Хмельницький тільки от під найбільшою загрозою говорять. А, ескалація і сценарії. Чи варто очікувати надпотужного обстрілу, якого ще не було за всю війну? З одночасним застосуванням великої кількості ракет і шахедів. Чи буде таке? Чи буде таке взагалі? Говорить ви не хочете.
Буде, кажуть. Я третій раз перепитую. Угу. Чого добивається Росія масованими обстрілами? Якою буде відповідь України та світу? Та в світу взагалі відповідь безтолкова за всю війну, а в Україні яка буде відповідь? Все-таки я думаю, що десь прийде на згодження на умови, які диктує Росія. Міжнародна реакція. Чому реакція Заходу виглядає такою слабкою і запізнілою? Я візьму карти і не буду говорити свою думку. Чому реакція? Так. Проплочено, заплочено, все узгоджено. Чи матиме це наслідки для України, чи дозволить така млява позиція ворогу посилити тиск? Так він його посилює і посилює. Воно вже происходить і вже має наслідки. Військовополонені та обміни. Чи вдасться викрити завербованих росіянами полонених, які вони повернули в останньому обміні? Ні, не вдасться. Чи будуть нові обміни військовополоненими найближчим часом? Чотири. Тижні, дні, не знаю. А яка доля азовців, яких не було в останньому великому обміні? А коли вони повернуться додому і чому Росія так не хоче повертати азовців? Азовці, азовці, що ж вас не повертають? Ні, ну когось може і повернуть, но <laughs> якісь дуже неконкретні карти. Понятно. Що нічого не понятно. Щас, азовці, азовці, азовці.
Та їх просто повертати не хочуть. От, от, так, от така причина. Не хочуть їх повертати. Напевно, вони дуже добре навчені. А, так, перемовини і мир. Яких результатів варто очікувати від технічних перемовин у Ватикані або інших країн-посередників, якщо Росія тільки все затягує та погрожує терор мирного населення та наступ на фронті? Ніхто в Росії нічого не затягує, просто ми не погоджуємося на умови, а вони продовжують нас давити і переписувати умови на гірші і гірші. І країни-помічники по бокам, вони нам, походу, і не помічники уже зовсім. Чи мають ці ініціативи шанс зупинити терор і просування ворога? Та сумніваюся я. Ну, що я буду від себе говорити? Та ні, все я правильно сказав. Чи справді перемовини можуть привести до миру найближчим часом? Я створив ритуал для тих, хто бажає себе захистити або захистити свого близького. Для цього ритуалу і його активності я заключив контракт з одним з духів смерті. Сама робота буде виконуватись методами арабської магії, і ви зможете себе захистити впродовж трьох місяців. Сама ритуальна робота буде активна в облік п'яти років, тобто ви можете кожних три місяці її підновлювати. Повне описання її буде під цим відео і також посилання на те, щоб її придбати. Дякую за увагу. Угу. тридцять чого? Ну, не місяців тридцять, не тридцятий рік. Ну, сказати тридцять днів, це, звісно, дуже громко. От і побачимо. Чи є наразі ще сценарії, за якими може бути завершена війна, чи це все вирішено остаточно і тільки поки приховано від людей? Якщо є ще кілька варіантів розвитку подій, то які вони... Ой, який найімовірніший? Які варіанти у нас розвитку подій, чи обумовлено закінчення війни? Обумовлено... Території обумовлені, які віддамо.
Точка правительства обумовлена. А що не обумовлено? Давайте так. Йдемо з другої сторони. Хто що куди загрібе, от що не обумовлено до кінця. М-м-м. Блін, тут як говориться про якусь казнь воєнних. Тобто, як тих, хто прийде, либо усмирить, либо уничтожить до того, як вони являться. Стрьомна штука. А, щоб повстань не було. От, тобто вони зараз думають про те, як би вийти із ситуації так, щоб потім не отримати по фейсам масово. Ну, якось вирішить. Натрусять людям красиві картинки. Я думаю, вони готовлять якісь інформаційні... Да, да, да. А, інформаційні наступи, тобто яким образом перепромити людей через інформаційні канали, щоб вони стали більш благосклонними. Я думаю, що після цих всіх... Ага. А хто не буде благосклонний, той попаде за рішотку. От, в принципі, <laughs> на питаннях сьогодні все. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на мій особистий канал. Читаємо новини, читаємо, що я там пишу. Може, це допоможе вам якось трохи перешагнути кармічні процеси, які зараз происходять. І до наступних зустрічей.